Привіт, дорогі глядачі каналу smartshop крапка ru. Я дякую, що ви дочекалися цього огляду порівняння. Сьогодні без е, зайвих вступів якихось моїх слів ми одразу переходимо до порівняння двох цікавих телевізорів Philips. Це п'ятдесят вісім пі ю ес вісімдесят п'ять нуль сім. Сьогодні він у нас зліва, ви розумієте, що це більша діагональ, зліва це помітно. І п'ятдесят п'ять пі ю ес вісімдесят вісім нуль сім, це вже модель п'ятдесят п'ятої діагоналі. Я думаю, що, по-перше, ви помічаєте різницю між діагоналями. І сьогодні ми будемо порівнювати ці телевізори, тому що я розумію, вам цікаво, який телевізор все ж таки варто обрати сьогодні. Я сподіваюся, це відео допоможе вам. Слухайте мої коментарі, я вибачаюся, трошки прихворів, тому, повторююсь, не буде довгих якихось вступів. Ми сухо по темі розберемо, який телевізор підходить саме вам. І перше, що хочу сказати, я дякую тим, хто слідкує за моїм каналом Telegram. І також у нас є чат в Telegram smartshop крапка ru. Посилання я залишу в дописі і в коментарях до цього відео. Е, зараз є невеличка проблема в тому, що нещодавно вийшло якесь глючне оновлення на ці телевізори. І, на жаль, там якісь проблеми зі звуком. Одразу у всіх, хто оновився до нової версії прошивки в цих телевізорах. Я впевнений, що або на момент виходу цього відеоролика, або трошечки пізніше ця проблема вже буде Philips вирішена. Але що хочеться сказати, як тільки хтось оновився з моїх клієнтів або підписників на телеграм-каналі, він одразу повідомив у чат, що друзі, не оновлюйтесь, є така проблема. І це круто, тому що ви між собою комунікуєте, мені дуже подобається, що в телеграмі ви ведете якусь активність і допомагаєте мені вирішувати якісь проблеми, питання. І це круто, тому що той, хто прочитав це повідомлення, звісно, не натиснув кнопку «Оновити програмне забезпечення» і не має проблеми зі звуком. Це круто. Дякую вам за те, що ви дійсно комунікуєте і е, проводите активність в телеграм-каналі, в чаті або в нашій е, групі. Рекомендую підписатись, якщо ви є власником телевізора Philips, та й не тільки Philips. Якщо вам потрібен порад, потрібна порада з вибору телевізора, там також можна задати питання. Я на прямому зв'язку, також е, час від часу контролюю, що там відбувається, є контакти, звертайтеся. Отже, дорогі друзі, що хочеться сказати. Два чудових телевізора. По-перше, я так трошки буду узагальнювати, що, які враження дарує телевізор Philips. По-перше, як тільки його включаєш, неважливо, це вісімдесят п'ята серія чи вісімдесят восьма серія, зараз ми розберемо різницю по зображенню.
Відчувається дуже висока реалістичність кольору. Реалістичність кольору, попри те, що екран досить яскравий, п'ятсот кандел, і це відчувається відносно моделей дві тисячі двадцять першого модельного року. Нагадаю, це моделі дві тисячі двадцять другого модельного року, вони будуть продаватися весь дві тисячі двадцять третій і навіть на початку дві тисячі двадцять четвертого року можуть бути, але вони будуть продаватися зараз в цьому році, тому це дуже актуальний вибір. І що ми маємо на сьогодні в сьогоднішньому порівнянні цих телевізорів? По-перше, зліва у нас п'ятдесят восьма діагональ іде з матрицею ві ей, і п'ятдесят п'ята діагональ вісімдесят п'ять, вибачте, вісімдесят вісім нуль сім іде з матрицею ай пі ес. І одразу вам скажу, що, звісно, буду вам е, казати на моменти і нюанси того чи іншого типу дисплеїв, тому що є прихильники ві ей, є прихильники ай пі ес екранів, і особливості цих телевізорів полягають в тому, що це різний тип матриці. Також дуже важливим моментом при виборі цих двох телевізорів буде е, вибір ігрового екрану, тому що модель п'ятдесят вісім пі ю ес вісімдесят п'ять нуль сім підтримує максимум шістдесят герц розгортку в розподільній здатності чотири кей, а модель, яка у нас сьогодні праворуч, це серія вісімдесят вісім нуль сім, підтримує розгортку в сто двадцять герц. Ви дуже часто питаєте за це порівняння, що краще сто двадцять герц або шістдесят, і багато хто з вас думає, що ви можете в реальності побачити сто двадцять герц на звичайному контенті. Вся суть полягає в тому, що для того, щоб побачити сто двадцять герц і отримати реальний сто двадцять герц на екрані вашого телевізора, необхідна, необхідне зовнішнє джерело. Тобто це може бути ігрова консоль або ігровий П К з підтримкою чотири кей сто двадцять герц. Це може бути сучасна ігрова консоль Sony PlayStation п'ять або Xbox Series X, але зауважу, що навіть не всі ігри, тільки декілька ігр може бути з частотою сто двадцять герц. А при перегляді звичайного контенту, телеканалів, фільмів, YouTube ви отримуєте шістдесят. Тобто зараз якоїсь більшої плавності на зображенні ви не можете спостерігати, тому що телевізори обидва працюють в режимі шістдесят герц і показують картинку шістдесят герц максимально. Звісно, з інтерполяцією. Я чув, що є якісь проблеми з уплавнялкою так званою. Я зараз в стандартному режимі дивлюся обидва телевізора, я не бачу ніякої проблеми з уплавнялкою. При русі камери вертикальні об'єкти досить непогано відображаються. От, наприклад, зараз ми не бачимо якоїсь, якогось дрожання кадрів там, і якихось артефактів. Я ще раз вибачусь, по кутах ви бачите Наклейки – це телевізори, які обрали наші клієнти. Я просто не маю права з них знімати додаткову плівку. До речі, на екранах цих телевізорів плівки немає. Я маю на увазі, я не буду знімати куточки по, по силіконові, які наклеєні на телевізорі, тому що це новий телевізор, і я відправлю його клієнту вже через буквально декілька годин він поїде до клієнтів. Дякую вам за вибір. Отже, дорогі друзі, що хочеться сказати. Розібралися з технічними даними. Давайте ще нагадаю, що зліва у нас V A, справа I P S, зліва у нас шістдесят герц, праворуч у нас сто двадцять герц. По технічним даним, це обидва телевізора мають потужніший процесор по обробці зображення від Philips, який називається Perfect пі п'ять. Це окремий графічний процесор, який обробляє зображення, і завдяки цьому ви отримуєте таку реалістичну картинку на екрані. І що стосується технічних даних, що стосується Android, то це Cortex A сімдесят три. У телевізора чотири гігабайти оперативної пам'яті, але бачите ви всього три, тому що один гігабайт оперативної пам'яті виділено для роботи вбудованої системи, яка забезпечує роботу Ambilight та потужного процесора Perfect пі п'ять. Тому, якщо ви чесно хочете дані, то це три гігабайти, а повноцінно чотири, тому що виділяється один гігабайт для роботи внутрішньої системи, яка регулює обробку зображення. Ось так це влаштовано у Philips. Е, є бренди, наприклад, Sony, там де, наприклад, три гігабайти, і ви бачите три гігабайти заявлених. У Philips трошки інакше. Це вам таке зауваження. Далі, що стосується самої картинки, друзі, я буду зразу вам показувати і казати, яка між ними різниця. Ну, по-перше, вона ледве помітна. І в основному це ми зараз маємо за рахунок того, що однакові процесори по обробці зображення, однакові технології по обробці зображення ми маємо на цих телевізорах. Але вона все ж таки є. І полягає вона в тому, що на ай пі ес-екрані ми бачимо в стандартному режимі більш насичені кольори, більш насичені. Тобто я можу сказати, що, наприклад, дерева більш зелені, наприклад, небо більш синє, наприклад, там червоні квіти більш червоні. Це те, що я помічаю на ай пі ес-екрані. На ві ей-екрані ми помічаємо дуже непогану пророб-, обробку в темних частинах кадра. Тобто, наприклад, якщо зараз звернути увагу на задній план або десь якісь деталі на задньому плані, і особливо, якщо вони затемнені, такі затемнені йдуть на задньому плані, то деталізація в темних частинах кадру краще на матрицях ві ей. Але в цілому різниця по зображенню полягає виключно в типах дисплеїв на цих телевізорах. Тому що, наприклад, при зміні кута перегляду у нас кольори залишаються на місці в ай пі ес-матриці, а у ві ей-матриці, я постараюсь вам зараз це показати, вони змінюються. І зараз ми маємо кут по відношенню до моделі вісімдесят п'ять нуль сім десь приблизно вісім-десять градусів, і це вже не повірите. От бачите зараз, на, зверніть увагу на кольори трави і листя, і це вже впливає на відчуття насиченості кольору. Якщо, в принципі, вимкнути вісімдесят вісім нуль сім, ну, ви не відчуєте різницю, але на цьому каналі ви можете побачити реальне порівняння двох телевізорів безпосередньо, е, в реальному кадрі. Тому я вважаю, що ці телевізори різні через використання різних технологій диспле-, дисплеїв, які використовуються. ай пі ес-матриця, вона має більш широкий кут огляду в плані кольору. І ще мушу сказати, що ай пі ес-дисплеї досить непогано піддаються калібруванню, тобто у них більш широкий спектр калібрування. Ну а зараз по чорному кольору також будемо з вами оцінювати ці телевізори. Я вибачаю за такий стислий формат, сподіваюсь, вам зрозуміло, але я дуже вам раджу, якщо можете, уважно придивіться до зображення самостійно. Поки я тут розповідаю вам свої особисті відчуття, ви можете споглядати картинку особисто і робити висновки. Тому що я розумію, що багато хто з вас обирає саме між цими моделями. Різниця по вартості невелика. На момент виходу цього відеоролику тридцять шість тисяч коштує у нас п'ятдесят восьмий і сорок одна тисяча рекомендована ціна на п'ятдесят п'ятий телевізор. Ось така різниця по вартості, тобто вартість на п'ять тисяч гривень менше, діагональ дорожче. Дорожче за рахунок того, що використовується повноцінний роз'єм ейч ді ем ай два крапка один і, звісно, для сучасних ігрових консолей цей телевізор більш вдалий. Але тут треба зауважити, що якщо вам треба більша діагональ, і ви не фанат ігр, і на перспективу не плануєте собі телевізор ігровий, то, не знаю, я би обрав, наприклад, більшу діагональ за меншу ціну. Ось таке моє рішення. Але я пропоную вам трошечки пізніше зробити висновки по цьому телевізору. І ми перейдемо, давайте далі до відтворення чорного на цих телевізорах.
Дорогі глядачі, ось і головна відмінність двох телевізорів на різних типах дисплеїв. Звісно, це рівень чорного кольору ай пі ес і ві ей матриці. Тому важливо і таке порівняння. І мушу сказати те, що от якраз чорний колір при зміні кута перегляду, зараз я вам це покажу ще в окремому відео, не в окремому відео, в окремій частині цього відео я покажу вам кут огляду, і саме чорний колір у ай пі ес матриці, якщо ми говоримо про чорний, то при зміні кута він стає ще більш вигорівшим, тобто сірим. Але ви маєте бачити це, і ві ей-матриця, звісно, вона вища по контрасту за рахунок технології, яка використовується у побудові зображення. Тому, звісно, чорний більш глибокий. Якщо ви до цього чуттєві, то, звісно, вам треба обирати ві ей-матрицю. Що стосується Ambilight, задньої підсвітки, то вона, звісно, підвищує контраст, тому що я зараз її вимикаю. І зверніть увагу, ви зараз бачите більше засвітів на ай пі ес-екрані. Тобто Ambilight, вона допомагає збільшити відчуття глибини чорного як на лівому, так і на правому телевізорі. Тому, от дивіться, давайте я це зроблю. Зараз ми увімкнемо Ambilight, і чорний колір стає більш насиченим. Скажіть, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви це. Ambilight допомагає підвищити контраст. Ну і взагалі для очей заднє підсвічування – це просто незамінна штука. Це я вам відверто кажу. Мій наступний телевізор, однозначно, ви це вже давно знаєте, буде якраз Philips. Отже, що стосується контрасту і рівня чорного, тут виграє дійсно ві ей-матриця, і ми це не приховуємо. У телевізорів нема локального затемнення, є лише система мікродаймінг, яка регулює яскравість підсвічування, але от грубого такого локального затемнення немає. Виходячи з висновків, можу сказати, що багато хто, відверто кажучи, дуже критично ставиться до рівня чорного кольору. В мене телевізор ай пі ес, я не можу сказати, що я прям незадоволений. Тому що в основному, друзі і дорогі глядачі, ми з вами дивимося не чорний екран, ми з вами дивимося не зображення чорного екрану або такі тести, як ви зараз бачите. Ми з вами дивимося якесь зображення. От, наприклад, зараз непогано пішов якийсь контент, і дивіться, вже немає того відчуття, що ай пі ес-матриця там жахлива за контрастом. Але ми не можемо не сказати про це. А от саме в ігровому процесі, тут увімкнувся ролик ігрового процесу, звісно, я думаю, що чудовим буде, якщо ви плануєте грати на вашому телевізорі, я думаю, що чудовим буде саме сто двадцятигерцовий дисплей. Це на перспективу. Тобто задайте собі питання, чи буду я купляти до цього телевізора сучасну ігрову консоль? Можливо, не через рік, можливо, не через два, але в майбутньому там дитина підросте, хочу, щоб він погрався круто на ньому, тому що буде більше ігор з частотою сто двадцять герц, і я би тоді вас зорієнтував краще на сто двадцятигерцовий пі ю ес вісімдесят восьмої серії. Ось така моя думка. Але якщо телевізор треба для перегляду контенту фільмового, каналів, то нема сенсу переплачувати за сто двадцять. Беріть шістдесят. Ось така е, моя філософія при виборі цих телевізорів. Ну і переходимо далі до кута огляду. Я, друзі, недарма беру саме цей стоп-кадр, тому що на ньому досить цікаво виглядає і чорний колір, і, звісно, передача кольору на обох телевізорах. Тому що більш насичені кольори у нас на вісімдесят вісім нуль сім і більш так, такі спокійні кольори на вісімдесят п'ять нуль сім. Але що стосується кольору, то ми бачимо особливості ві ей-матриці, що навіть при незначних змінах кольору у нас колір втрачає свою натуральність. І хоча у Philips ви можете помітити, що якщо у минулорічних моделей прям квітка е- стала білою, то тут вона ще залишається жовтою і досить непоганий кут огляду у ві ей-панелі, але все ж таки передача кольору змінюється. От я зараз став напроти телевізора, і це ідеальний варіант для перегляду ві ей-матриці. Тобто, якщо у вас телевізор відносно вашого місця розташування неправильно висить, то краще купити поворотний кронштейн. Це я вам кажу серйозно. Повноцінні враження, звісно, у вас будуть, коли телевізор у вас висить прямо перед вами на рівній стіні. Ну, дев'яносто відсотків саме так і встановлюють телевізори Philips. Давайте не будемо відволікатись, переходимо до ай пі ес-екрану. Що у нас відбувається з ай пі ес-екраном? ай пі ес-екран взагалі не змінює колір. Дивіться, я змінюю кут перегляду, колір взагалі залишається незмінним. Але прошу звернути вашу увагу на чорний. Бачите, під таким кутом чорний у нас стає ще більш сірим, і ви це можете помічати. Тобто при зміні кута перегляду кольори залишаються в нормі, а от чорний ще більше вицвітає і стає сірим. Це особливість ай пі ес телевізорів.
Але погляньте, погляньте, як картина виглядає у нас з кольорами. Тому тут вирішуйте самі. Дивіться, я вам показав особливості. І мушу відмітити, що Philips написало в презентації нової лінійки, ще я вам розказував це в першому ролику про телевізори Philips, повністю про лінійку телевізорів Philips, вони зауважили на тому, що покращений кут огляду ві ей-панелі. І це реально відчувається. Реально відчувається краще, ніж у конкурентів. Звісно, тут він уже йде лимонного кольору, квітка лимонного, а все одно колір не так інтенсивно вицвітає, як на минулорічних телевізорах і як на телевізорах конкурентів цього року. Ну, а що стосується ай пі ес, я думаю, тут все зрозуміло. Кольори тут залишаються в нормі. Ось така філософія двох різних панелей цих телевізорів. Трошки вам ще порозповідаю про ці телевізори. Вже на кінець давайте перемкнемо декілька режимів, спробуємо. Я тестував на, так, на режимі зображення стандартному. Є ще режим яскравий, давайте спробуємо його, я вам відкоментую. Ну, майже нічого не змінилося. Ми знову ж таки більше деталей в темних частинах кадру бачимо на ві ей-екрані і менше на ай пі ес. Ну, це, звісно, різниця в контрасті, різниця в побудові зображення. Справжній режим. Ну, це все полягає в однаковому процесорі. Ми не бачимо такої колосальної різниці по картинці. Можливо, ви помічаєте, напишіть в коментарях. Дуже багато уважних глядачів, які проглядають майже кожен кадр порівняння. Але я зараз, стоячи тут за камерою, не бачу там суттєвої великої різниці. Я просто це мозком розумію, що дійсно телевізори різняться виключно типом дисплеїв, і це дуже помітно, що, що таке ай пі ес, що таке ві ей. Тому, що стосується вибору телевізора Philips, я можу сказати, що це завжди вдалий вибір, тому що торгова марка дійсно дає вам більше, ніж дають інші. І як це не дивно звучить, це звучить дивно дійсно, тому що психологічний фактор того, що ми думаємо, що телевізор, наприклад, дорожче, він показує краще або має якісь там особливі переваги. Це не завжди так. Основний конкурент компанії Philips – це ел джі і Samsung, і вони зараз, ну, не можуть запропонувати щось цікавіше в цьому бюджеті. Наприклад, Philips частіше за все коштує дешевше, ніж базова модель Samsung к'ю шістдесят з Edge підсвіткою, не дуже гарним звуком. Ну, про це ми вже балакали з вами в минулому огляді, не хочу повторюватися.
Отже, дорогі глядачі, давайте, щоб не затягувати це відео, я зроблю вам короткі висновки по цим двом телевізорам. Якщо ви не плануєте використовувати телевізор як ігровий монітор, беріть більше, п'ятдесят восьмий, він дешевше і більше вражень від більшого екрану. Це моя думка. Якщо все ж таки плануєте грати на телевізорі, однозначно беріть на перспективу саме п'ятдесят п'ятку з матрицею в сто двадцять герц. Рекомендую. А ще рекомендую підписатися на канал, підтримувати україномовний контент. Дякую за те, що відмічаєтесь вподобайками, тобто лайками, як хочете, так і називайте. Це дуже приємно збирати ваші відгуки про цей огляд. Якщо щось не вистачає, ви завжди можете звернутися за контактами в дописі до цього відео. І ще мушу вам сказати, бо багато хто не знає, і потім я читаю в коментарях або десь в нашій групі, що ви не в курсі, що у мого магазина є розсрочка. Ми працюємо з Приватбанком оплата частинами, і ми працюємо з Монобанком покупка частинами. Конкретно оцей Philips вісімдесят вісім нуль сім був придбаний в покупку частинами від Монобанку. Оформлюється вона буквально за декілька хвилин. Вибачте, в оплату частинами від Привату цей буде, був оформлений, але так само просто і від Монобанку оформити. Ви просто звертайтесь, просто звертайтесь. Тому що ви вже кажете по факту: добрий день, я там бачив ваше порівняння, а ви не підкажете, як підібрати кріплення до телевізора. Ну, а чому у нас не взяли? Та тому що я думав, що у вас розсрочки немає. Є у нас розсрочка. Найголовніше, що кожен телевізор ми перевіряємо, налаштовуємо і відправляємо тільки ті, ті телевізори, які дійсно проходять перевірку. Якщо буде виявлено в процесі перевірки якийсь дефект, ну, звісно, телевізор до вас не поїде навіть. Чому ми це робимо? Ну, ми хочемо, щоб ви отримали тільки позитивні враження від е, купівлі нового телевізора. Тільки позитивні враження. Тому що я розумію, коли приходиш на пошту, перевіряєш, можеш щось не догледіти, а потім вдома прийшов, щось догледів, і це вже, це вже великий, велика проблема, тому що настрій спаскудено, спаскуджено, скажімо так, і все це займає час. Тому, друзі, коротко, дякую вам за вибір магазину smartshop, підписуйтесь на канал, всіх обіймаю. Дякую героям за те, що боронять нашу державу в ці хвилини, поки ми дивимося, працюємо, дивимося ці огляди. Десь хтось в окопах, не десь хтось, а справжні герої зараз боронять кожного з нас, хто зараз дивиться цей ролик і хто зараз працює. Віримо в перемогу України. Слава героям! Слава Україні! Слава вам, дорогі друзі! До нових зустрічей на моєму каналі. Сердечна дяка всім героям України!